Вітаю! Сьогодні поговоримо про тривогу та тривожний розлад. В чому відмінності, коли звертатися за допомогою до лікаря. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Тривога – це фізіологічне почуття людини, і цілком нормально, що воно з'являється у якійсь ситуації, при стресі. Така ситуаційна тривога займає 10-15% часу в житті людини та не перешкоджає їй жити звичайним життям. Патологічна тривога з'являється раптово, без будь-якої причини, займає більше 50% часу людини та порушує її соціальну взаємодію. Тривога присутня більшість днів протягом декількох місяців. Людина відчуває напругу в тілі, внутрішнє тремтіння, неможливість розслабитися, тривожні думки. Присутній симптом катастрофізації. Дії людини в її розумінні можуть мати тяжкі наслідки. Людина розглядає негативні сценарії майбутнього. Є соматичні прояви – тахікардія, інтенсивне потовиділення, нудота, неприємні відчуття у епігастральній області, порушення сну, апетиту. При такому стані потрібна допомога спеціаліста. Звертайтеся, контакти під відео.